Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову я, Альтернатива. Ну і звісно, бджілки. Без бджілок в нашій справі нікуди. Зараз все по порядку. Зима у нас все ближче і ближче, тому, вкотре нагадую, готуємося, тому що, я думаю, хорошого нічого не буде. У нас декілька днів назад був приліт по електропідстанції, це вже, скажімо, не секрет. Уже воно висвітлилось у всіх засобах засобів інформації. Було чотири шахеди. Здається, ну, один або два це точно було влучання. Ну, я там сидів ось тут на вітрячку і спостерігав тут, скажімо так, фаєр-шоу. Було досить таки, скажімо, феєрично, але не дуже цікаво. Тому, нагадую, готуємось, ставимо сонячні панельки. В кого нема такої можливості, ну, думаю, генератори, ну і так далі. Е, в зв'язку з цим, що, скажімо, було, швиденько хочу, як швиденько, як зможу, замінити ось ці панелі. Новенькі в мене вже є, Ryzen чотириста десять, але поки що так руки не доходили, тому що була велика-велика жара, і плюс світло вимикають в день, тобто, ну, зварюють каркаси, якби нема можливості. Зараз ці панельки, якщо я зніму, то я залишусь без альтернативи. Переключив ось ці панелі, так, де вони, ось ці, ось ці панельки зараз переключив на інвертор. Так що, думаю, в найближчі дні я ось ці панелі почну демонтувати і перероблювати каркаси вже під нові панелі. Так, тут є, скажімо, невеличка проблемка по цих каркасах. Ці панелі були два метри на метр. Ці нові, які я купив, в мене, здається, метр десять ширина, так, мет, отак, метр десять, а в висоту метр сімдесят вісім. Тобто каркасики доведеться трішки доварити. Коротше, каркаси доведеться ось так розширити. Тут і тут будемо розширяти. І трішки, скажімо так, отак звузимо. Це все, я думаю, пару днів у нас точно займе. Так, поки не забувся, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Також відповідь одному дуже такому, дуже розумній людині, яка написала, що ти тут показуєш свою хрінь, в мене там тридцять кіловат, і я цим, ну, скажімо, він гордиться цим, що в нього тридцять кіловат, і я нікому не показую. Ну, а я показую те, що в мене є, те я показую. Є ось ці панельки, ось там панелька згоріла, я її показав. Ось там є вітрогенератор, скільки там двісті-триста ват видає, я показую. Так що у кожного своє. А якщо там встановили тридцять-п'ятдесят кіловат, ну, радуйтесь, молодці, нікому не показуйте. Головне, держіть все в секреті. Ще таке, коротше, потрібна людина, яка зможе відремонтувати інвертор. Інвертор Axioma, такий як у мене, але в мене ем пі пі ті-шний, а то пе ве ем-ка. Коротше, була гроза, і інвертор вилетів.
Коротше, треба людинка, яка або сама ремонтує, або може хтось вже від села відправляв, що ну, зробить, скажімо, якісно і недорого і бажано швидко, так як всі розуміють, що зараз без світла сидіть ніяк. Так що в кого є контакти, або хто сам ремонтує, пишіть там в коментарі. Обов'язково спишемось. Ну, це не мені, але я допомагав цю станцію ставити. До речі, цей контролер, інвертор був у мене в відео, де було порівняння двох мого і цього трьох кіловатного, саме цей інвертор. Чомусь, ну, була гроза, і він, коротше, скажімо так, вмер. Зараз спустимось донизу, подивимось на покази, що там у мене на інверторі. Так як за ці дні досить таки багато енергії було спожито. Ну а потім підемо ось туди до бджілок і покажу, що там в мене робиться в нуклеусах. Покажу, з якого матеріалу я вивожу маточок і так далі. Так що не переключаємось, побачимось вже внизу. Так, до речі, колектор уже, скажімо так, до половини ось так розтінив його, зняв з нього затіняючу сітку. Так як погоду бачимо, що вона зараз у нас така, дні стали похмурі, дощики трошки почалися, тому довелося ось так до половинки його відкрити. Але бачу, що напевно буду знімати його вже повністю. Так, спустилися вниз, дивимось зарядку акумуляторів. Зараз сонечка ще вистачає, тому на акумуляторах у нас, так, що ми бачимо, двадцять вісім і сім, тобто повний заряд. Через це з панелек нічого не йде. З цього додаткового поля теж нічого не йде. Споживання в будинку дев'яносто ват. І на лічильнику ось така циферка тисяча чотириста двадцять три. Сьогодні вранці дивився, було тисяча чотириста двадцять, тобто майже чотири кіловата. Сьогодні за день і сонечко у нас зайшло. Так, з альтернативою поки що на сьогодні все. Так як є іще деяка робота ось по тих маленьких нуклеусах. Зараз покажу паспорта на маток, від яких я вивожу своїх бджоломаток еф один. Ну і покажу сам процес, скажімо так, відбору самих маточок. Так, світло дванадцятивольтове працює. Ми бачимо раз. Оп, оп, оп. Все добре. Все як зробив, все так і є. Ось такі в мене, скажімо, маточки. Ось такі їхні паспорти. Це маточки минулорічні. Також ось тут у мене є паспорти на маточок, які я брав в цьому році. Так що на весь мій матеріал є, скажімо, ну, є паспорта і так далі. Тобто вивожу там не з чого попало, а вивожу з якісного матеріалу, який йде штучно запліднений, ну і так далі.
При роботі обов'язково ведеться ось такий журнал, де записується дата, записується номер матки, від якої виводилось, ну, також там виход матки і так далі, коли вона буде вже плідна. Ну, але це хто в темі, той зрозуміє. І обов'язково ось такий календарик. Сезон виводу маток уже, можна сказати, добігає до кінця, так як скоро, ну, вже серпень місяць і трутня можуть погнати. Тому ну, я зазвичай до середини серпня, потім вже починаю виховательки скорочувати. Залишається там одна-дві. Ну, навіщо так багато виводить маток, якщо немає, скажімо так, попиту. Поки що маточки є. Кому треба, телефонуйте. Номер залишу в описі під відео. А зараз підемо. Є замовлення там, скажімо, на десять маточок, то відберемо. Ну і відправимо людинки. Проводимо огляд таких міні-нуклеусів. Дивимось на стан. Дивимось, маточка облетілась чи не облетілась. Ну, конкретно в цьому я знаю, що маточка вже сидить плідна. Зараз десь її знайдемо і вам її покажу. Ось такі рамочки. Маємо ось такий засів. Так, поки що не бачу. От, бачимо, маточка бігає. Внизу, я думаю, буде видно. Ось така по центру екрана. Товстенька бігає. Бачимо, що вона сіє бджолиним, скажімо, бджолині яєчка ложить нетрутневі. Її можна відбирати. Відбираємо ось такі кліточки і маркер для мітки маток. Як це все робиться? Беремо рамочку. Так, ось о, бігає маточка. Беремо її в руку, рамку кладемо назад, маточку обережно ось так руками тримаємо, перебираємо у ліву руку. Тепер відкриваємо маркер, робимо на їй ось таку красиву міточку зеленим кольором. Маточку тримаємо лівою рукою, правою рукою відкриваємо кліточку і набираємо бджолу, яка сидить на рамці. Руками ніхто не відбирає. Ось так накрили, трішки пошевелили. Зазвичай там п'ять-сім бджілок залишається всередині. Ось така там кількість, цього достатньо. І тепер мічену маточку запускаємо туди вже в кліточку. Все, ось така процедура займає дуже мало часу. Одна маточка вже є.
Ось така красунька бігає посередині. Думаю, її добре видно. Відрізняється від звичайних бджілок. Ось так і працюємо. Йдемо, кожен нуклеус, заглядаємо і робимо певну процедуру. Це або ж там підсадка матки, або забираємо матку і так далі. І ось так по рядам, по рядам, по рядам, по рядам і до самого-самого кінця. Продовжую огляд. У нас уже вечоріє, пів на дев'яту вечора. Цікавий ще такий факт. От хто з вас мене дивиться, нас уже там без, без десяти людей, здається, чотири тисячі. Чи у вас є бджоли, чи нема? Так як я замічав тенденцію, от хто там сонячні панельки, вітрогенератори, якась альтернатива, якісь там саморобки, трактори, мотоблоки і так далі. Завжди дивлюсь, там хтось щось таке робить, варить. І так хоп, а десь там в уголочку пару вуликів стоїть. Так от цікаво, якщо у вас там є альтернатива, чи є у вас бджоли, чи нема, чи взагалі цікава така тема, чи не цікава. Так як для мене, скажімо, це ну, більша половина мого життя з цими от жужиками. Якщо цікавить така тема, напишіть, як там у вас справи з бджолками. Любите, не любите, боїтесь, не боїтесь. Ну і все, а я погнав, бо ще дивитись. Ось там ще дуже-дуже багато, а сонечко вже сідає. Завершив огляд. Як бачимо, двадцять хвилин на десяту. На вулиці вже у нас ніч. Не видно майже нічого. Це телефон і так, скажімо, трошки освітлює, так видно дужче. Зробили замовлення. Відібрали ось такі десять маточок. Як видно, вони всі бігають, мічені зеленим кольором. Кому потрібні, телефонуємо. Телефончик в описі під відео. Ну і на цьому будемо завершувати. Все, всім дякую, хто додивився. Ну, вподобайка, коментар і підписка. Все, пока-пока і до зустрічі.